Добрий день, шановні колеги. Наше суспільство перебуває сьогодні в складних і невизначених умовах. Війна та запровадження воєнного стану вимагають від сфери освіти нових рішень та актуалізують значення виховання наших дітей. Патріотизм став ключовим виховним орієнтиром сучасних освітніх реалій України. Актуальність патріотичного виховання зумовлюється не лише глобальними цивілізаційними трансформаціями, а й в першу чергу зазіханням з боку агресора на територіальну і суверенну цілісність нашої держави, що спричинило динамічні зміни в мисленні, ціннісних орієнтаціях і моралі зростаючого покоління. Розуміючи всю багатовекторність виховного процесу та неможливість охопити одним виступом всі важливі аспекти, ми зосередимо увагу лише на декількох з них. В першу чергу це освіта і виховання дітей в умовах інформаційної війни. Пропагандистська війна з боку агресора, що протягом останніх років ведеться в інформаційному просторі України, постає одним з ключових факторів, що спричиняє невротизацію і конфліктогенність у суспільстві та змушує активно боротися за інформаційний простір. Перетворення даних у цифрову форму вже давно змінило світ. Стрімке поширення інформаційно-комунікаційних технологій представляє собою непереборну силу, яка зачіпає практично всі сфери сучасного життя – економіку, суспільну та культурні сфери і визначає наше повсякденне існування. За даними ЮНІСЕФ, діти та молодь у віці від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років є віковою групою із найбільшою кількістю мережевих підключень. В усьому світі інтернет-мережею користуються приблизно сімдесят один відсоток молоді, а діти та підлітки віком до вісімнадцяти років становлять приблизно третину користувачів в усьому світі. З'являється все більше даних, які свідчать про зниження віку, в якому діти починають використовувати інтернет. Відкритий цифровий простір є тим простором, у якому поєднані великі можливості, наприклад, спілкування та створення спільнот за інтересами, навчання та пізнання нового, віртуальні екскурсії, подорожі, майданчики для вираження поглядів та ініціативи, ще багато-багато чого. Але є і ризики: маніпулювання інформацією, розповсюдження фейків, пропаганда, порушення права на повагу до приватного життя, дискримінація і також багато інших ризиків. Сьогодні інформаційна війна є важливою частиною боротьби за цілісність і незалежність України. Якщо людина без міркування, перевірки і зіставлення фактів легко приймає будь-які чутки, міфи або новини, то є великий ризик піддатися впливу пропаганди і маніпуляцій. Мета інформаційної війни – нав'язати молодій людині готові висновки, єдино правильну позицію, ідеологію шляхом викривленої вибіркової інформації, але аж ніяк не навчити її критично мислити та робити власні висновки.
Поряд з використанням вже існуючих форм та методів патріотичного виховання вважаємо за необхідне сконцентрувати свою увагу на впровадженні у виховну практику технологій розвитку критичного мислення. Вважаємо, що саме цей аспект зараз набуває особливої актуальності в процесі виховання патріотизму у сучасних дітей. Критичне мислення допомагає дитині створити систему індивідуального психологічного самозахисту, формує людину, якою неможливо маніпулювати, яка не боїться мислити, оцінювати, порівнювати і робити власні висновки. Тому розвиток критичного мислення потрібен не тільки самій людині, а є беззаперечною умовою суспільного прогресу і становлення України як окремої незалежної самостійної держави. Воно є дієвим способом виховання демократичного менталітету як дітей, так і дорослих. Таким чином, розвиток критичного мислення стає найактуальнішим за часів інтенсивних соціальних змін, коли неможливо діяти без постійного пристосування до нових політичних, економічних або інших обставин, без ефективного вирішення проблем, значна частина яких сьогодні, на жаль, не передбачувана. Розвиток цифрових технологій змінює сучасний світ і відкриває нові площини у вихованні сучасних дітей та молоді. Цифрові технології володіють величезним потенціалом для розширення та охоплення освітньо-виховним процесом дітей та учнівської молоді. Проте проблему у сфері освіти та виховання не можна усунути лише технологіями. Для оптимізації навчання та виховання дітей необхідно, щоб цифрові ресурси застосовувались в умовах наявності добре підготовлених дорослих, мотивованих учнів та продуманої виховної системи. Аналіз діяльності соціальних інститутів в умовах воєнного стану засвідчив їх активізацію в пошуках нових можливостей. Значна частина тих, хто має ресурси, переводить діяльність в онлайн. Проводяться лекції, курси, тримають постійний зв'язок зі своїми вихованцями, організовують та реалізують проекти. Прикладним прикладом такої роботи є напрацювання Інституту проблем виховання, де було розроблено інформаційні проекти для дітей та педагогів. Наприклад, інформаційний проект для освітян «Діти в цифровому просторі. Як убезпечити дітей в умовах інформаційної війни». Мета проекту – розширити методичний інструментарій освітян для запобігання ризикам та загрозам дітей в умовах війни в відкритому цифровому просторі та навчити дітей мислити критично, розпізнавати ризики та маніпуляції, самостійно осмислювати явища навколишньої дійсності, відстоювати свою власну думку, бути готовими конструктивно та ефективно діяти в офлайн і онлайн просторі. В умовах війни відкритий цифровий простір може стати загрозою для психіки, здоров'я та добробуту наших дітей. Як цьому запобігти? Навчити дітей мислити критично, розпізнавати ризики та маніпуляції, самостійно осмислювати явища навколишньої дійсності, відстоювати власну думку, бути готовими конструктивно та ефективно діяти в умовах інформаційного тиску. Цільова аудиторія проєкту в першу чергу орієнтована на педагогів освітніх закладів, виховників дитячих та громадських об'єднань та всіх дорослих, хто переймається питаннями виховання. Проєкт містить методичні, інформаційні та ілюстративні матеріали, які можна скачати за кю ар-кодом. Зупинимося детальніше на кожному з них. Якщо, з вашого дозволу, я презентую коротко, які саме матеріали включені в цей інформаційний проєкт. Він містить кластер двадцять навичок критичного мислення. Навички критичного мислення у даному кластері згруповані за вісьмома типовими ознаками: навички фокусування, збору інформації, запам'ятовування, організації, аналізу, генерування, інтегрування та оцінювання. Кластер шість якостей для розвитку критичного мислення. Цей кластер містить необхідні якості, які є запорукою розвитку критичного мислення. Готовність до планування, гнучкість, наполегливість, готовність виправляти власні помилки, усвідомлення, пошук компромісних рішень. Також в проєкті є розробки тренінгових занять. Наприклад, тренінгове заняття «Що таке критичне мислення та навіщо воно потрібно». Мета заняття – актуалізація розвитку критичного мислення у дітей та учнівської молоді, отримання інструментів, конкретних методів і прийомів критичного мислення, формування навичок оцінювання фактів і ситуацій, аналітичного сприйняття інформації та обґрунтування прийняття рішень. Тренінгове заняття «Прийоми маніпуляцій». Його мета – це розширення уявлень учасників щодо маніпулятивних, маніпулятивних прийомів у спотворенні інформації, формування навичок критичного осмислення цієї інформації, формування умінь знаходити інформацію в різних джерелах, систематизувати її за даними ознаками, порівнювати, інтерпретувати інформацію, розуміти її суть, адресну спрямованість і мету інформування. Критич... Заняття, тренінгове заняття «Критичне оцінювання ресурсів інтернету», оскільки наші діти постійно перебувають в цифровому відкритому просторі, то мета цього заняття – це розвиток умінь аргументовано висловлюватися, відстоювати свої власні судження, знаходити помилки в отриманні інформації та вносити пропозиції щодо їх виправлення, сприймати альтернативні думки і висловлювати обґрунтовані аргументи за і проти кожної з них, встановлювати асоціативні та практично доцільні зв'язки між інформаційними повідомленнями, самостійно трансформувати, представляти інформацію, наприклад, у мережі, у друкованому виданні або презентації. Також е, у даному проєкті є гайд, який називається «Методи і прийоми розвитку критичного мислення». Мета гайду – розширення уявлень педагогів про методи і прийоми розвитку критичного мислення, які можна використовувати в різних формах роботи з дітьми. Прийоми спрямовані на те, щоб допомогти дітям набути навичок аналізу, узагальнення, оцінювання, порівнювання, перевірки і стати більш самостійними та незалежними, щоб уникати небезпеки маніпулювання свідомістю. Також був розроблений інформаційний проєкт для дітей та учнівської молоді «Безпека в цифровому відкритому просторі». Даний проєкт складається з трьох гайдів та інфографіки. Всі ці матеріали знаходяться у вільному доступі. Скачати ви їх можете безкоштовно за ку ар-кодами. Сподіваємося, що методичні матеріали, поради, вправи та інші інструменти для виховної роботи, зібрані в даному інфопроєкті, стануть у нагоді для всіх дорослих, хто продовжує роботу з дітьми. Дякую за увагу.